Мої вітання підписникам, глядачам мого каналу. Слава Україні! На сході війна. Осінь, двадцять третє листопада. Вже майже обсипалось листя. А я вирішив, вирішив, вірніше, поміняти масло своєму шифенчику, трудягі. Так як відпрацював сезон дуже-дуже активно, було дуже багато роботи. Наразі вже майже заказів немає. Останні грядки там чесночок, як кажуть, цибулька, клубничок чуть раніше, вже доорано все, то вирішив замінити на зиму масло. Трактор у мене зимою теж не відпочиває. Он, займаюся дровами, сніг горну. У мене тут приспособа, уже всім давно відома, на гідравліки. От, що я хотів розповісти. Значить, з самого початку експлуатації цього китайського тракторця я використовую масло німецького виробника. Це полусинтетика десять ве сорок. Ну, самі розумієте, дизельне масло. От. Охлаждайкою я користуюся теж з самого початку. От Happy німецького теж виробника. Чомусь я довіряю німецьким виробникам, беру провірених продавців. От, значить, три роки у мене шифенчик відпрацював на мас, той, охлаждайки синього кольору, о, злив, ржавчини ніякої. І провіряв на замерзання, то воно ще якісне. Але вирішив поміняти. Значить, оце червоне масло. От, ой, ще балакаю, заговарююсь. Е, червона охлаждаєчка, ця Happy, вона розрахована на п'ять років експлуатації. І що я хотів сказати, ну, я не розумію тих е, власників тракторів, які користуються водою. Потім е, думають, як промити цю ржавчину. Там уже видумують і кислоти, і щолочі всякі, що тільки не видумують. А я залив, на п'ять років забув. Зима, літо, нема різниці. Сплю спокійно в морозні ночі, знаю, що в мене залита е, хорошого, хорошої якості охлаждаєчка і е, ніяких проблем не буде. Ну, значить, мова про ці два, дві рідини на цьому закінчується. Значить, що я хотів ще розповісти. А, от забув сказати. Дивіться, от трактор, бачите, в якому положенні в мене стоїть. От горизонт, а тут наклон такий, да? Похил. Чому це так я роблю? Ну, шифінгістам це не новинка, а Ті, які мають трактора. А в кого немає, хто збирається покупати, то щоб знали, що тут, от, ну я вважаю, це просто недорозуміння. Дивіться, ось картер двигуна, бачите, пробка, де вона? От вона. Збоку. Ну, казалось би, на, на біса вона там нужна. Зробити її внизу не було б мороки. Масло зливалося б повністю. Е, ну, пошкодження от тут, в закритому такому просторі, її просто немає. Вона спокійно би себе там почувала. От. Ні, треба її збоку втулити, щоб потім мучитися, це злить масло. Ой, ну, коротше, недоработка, я рахую. Так, потім ще хотів ще показати. От дивіться, в мене защита тут така, да? От. На кардані із роздатки. От в роздатки там пробочка, да, можна десь на пеньок наїхати, відламати, і бачите, от вона виглядає, виступає. От. Значить, що у мене ця защита, це із труби, із реактивного снаряда Б М двадцять один град. От. От я так зробив, ну, наполовинку її закрив металом. Бачите, прирізав для полегшення, щоб воно... Ну, от потрібно ще тут буде ухо зробити і з того боку теж вверху. Тоді буде надійно. Ну і так воно навіть, ну, не шевелиться. Ну, раз було тут ушко, це обламало. От. Була тут там ще зверху сантехнічної труби, зверху були такі криша, будемо говорити, але вона відлетіла де-то. Ось тут впереді теж, бачите, ось я відійду трохи. От вона. Так, тут резинка, ще плюс придачу така добавлена. І тут закрито зверху. Це пластикова сантехнічна труба. От, кусок, верніше її. Ось такі справи. Так що із-за цієї пробочки от це приходиться отакі робити справи, як нахилити трактора. А, ще, дивіться, потім що я роблю? Нахилив, злилось масло. Потім отакі от квачики, бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, по-моєму, вісім, да? От я їх туди, тут тканина обикновенна, така лляна. Я їх туди закручую, да? Запихаю, прокручую, вимакую. От потекло, бачите, що скільки назбирав цього старого масла. От таким чином я прочистив. Ну, потрібно було б зняти кришку, е, поддон, верніше, цей поддон зняти та сіточку почистити. Але наразі в мене права рука так сильно болить плечі, що я не можу її вверх тримати. То вирішив, поки воно так буде кататись, як воно катається п'ять років вже. Наступного разу, думаю, доберуся до того, до того поддона, зніму його і почищу. От такі справи. Так що Всім здоров'я, удачі. Бачите, в мене ліс тут сосновий за двором, да? Сухо, дощі буквально недавно пройшли, то хоч можна було орати грядки. Сама велика, у мене цьому самий великий рекорд поставив в цьому році. За день виорав дванадцять грядок. Невеликі, від півтори до трьох соток. Але так, я говорив, цибулька, чесночок, да? От. Але так уклався, що на дванадцяти цих грядках зад-перед дергатися не зовсім зручно. Отак що всім здоров'я, добра, миру і чистого-чистого мирного неба.